Від Івана Святого Євангелія читання. Щоб усі почитали Сина так, як почитають Отця. Хто Сина не почитає, той не почитає Отця, який послав Його.
До тебе йду, Ісусе мій, таким, як є, в війні тяжкій, крові святій, мене сховай під свій покров святий.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
І духові
Будьмо уважні, сказав Господь людям, які до нього прийшли, я хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав був вам, ви бачили мене і не вірите. Усе, що Отець мені дає, прийде до мене, і той, хто до мене прибуде, я не відкину. Бо я зійшов із неба не для того, щоб власну волю чинити, але волю того, хто мене послав. Оце ж воля того, хто мене послав, щоб з усього, що він дав мені, я нічого не погубив, лише воскресив його останнього дня.
Всі вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, така бо воля мого Отця, щоб кожен, хто бачить Сина і вірує в нього, жив життям вічним, і щоб я воскресив його останнього дня. Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Я хліб, який з неба зійшов, і говорили, чи ж то не Ісус, син Йосиф, що і батька, і матір ми знаємо. Як же він тепер твердить, я зійшов із неба? Ісус йому відповідь: не ремствуйте між собою. Ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не приведе його, і я воскрешу його останнього дня.
У молитві схиляюсь на до неба, і Господа побачу. Тепер я йду до неба, і Господа побачу. І потім його любити з ангелами святими, так вічно його любити.
Прийдіть сьогодні всі, прийдіть сьогодні всі, зі мною попрощатись, бо я вже йду від вас. Остання путь, остання путь від рідного порога. Колись моє життя, колись моє життя, як квітка процвітало, тепер я залежу, тепер я вже.
І
І духові Твоєму.
від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, того часу йшов Ісус у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли його учні і сила народу. Коли вони наблизилися до міської брами, якраз виносила мертвого сина єдиного матері своїй, що було вдовою, і було з нею досить людей із міста. Побачивши його, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: не плач. І, приступивши, доторкнувся до мари, ті, що несли, зупинилися. Тоді Ісус сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий підвівся і почав говорити, і він віддав його матері. Страх огорнув всіх, і вони прославляли Бога, та й говорили: великий пророк устав між нами, і Бог навідався до народу свого.
Слава Тобі, Господи, слава.